Додивившись це відео до кінця, ви відповісте на всі питання, пов'язані із створенням інтернет-магазину в Польщі, який працює з товарами з Китаю. Як показала практика, ця тема дуже популярна для наших підприємців-початковців у Польщі, і тому в відео ви знайдете відповіді на наступні питання. З чого почати, який вид форми діяльності вибрати, що таке EORI, навіщо потрібна агенція цельна, як і скільки платити ЦУБО, як правильно розрахувати податки із закупівель з Китаю, та й просто розберемося на конкретному прикладі, як це працює у житті. Ну і напевно треба сказати, що для тих, хто займається цим бізнесом вже довго, цікаво буде небагато. Хоча не дізнаєтесь, поки не додивитесь це відео до кінця. Сідайте зручніше, тому що ми починаємо. Не забуваємо погладити курсором своєї мишки великий палець під цим відео, а так само підписатися, щоб не пропускати важливу інформацію для кожного емігранта у Польщі. Отже, це відео фактично є консультацією на тему ведення бізнесу з Китаєм, пов'язаним із закупкою товару. Перше і, можливо, найважливіше питання на старті – це який вид діяльності вибрати – спулка чи Є Д Г. Скажу відразу, що для більшості єдиним варіантом, який не порушує закон, буде створення спулки, тобто фірми. Причому ми зараз говоримо не про податкування, оподаткування або спосіб ведення бізнесу. Є Д Г можна реєструвати тільки, якщо у вас є карта поляка, сталий побит чи польське громадянство. Виняток – це, звісно ж, українське громадянство. Його ввели на час війни. Чи довго буде діяти цей виняток, нікому не відомо. Тому якщо ви дивитесь це відео через півроку, рок або пізніше, є ймовірність того, що поляки вже ці двері для нас закрили. Тому перша причина, по якій я раджу саме фірму, це класичний варіант інтернет-магазину з Китаю. Друга причина реєстрації фірми – це податки. Так, якщо ви звернетеся до будь-якого бухгалтера, він чи вона вам розпише всі види податкової системи, що діють для Є Д Г. І в будь-якому випадку підсумує, що радить відкрити фірму, а не Є Д Г. Якщо хочете більш детально розібратися в цьому питанню, на моєму каналі є окремий відеоролик на цю тему, тому можете перейти на нього. А зараз витрачати час на це не будемо. Скажу відразу, що все індивідуально і, безумовно, будуть випадки, коли для ведення інтернет-магазину можна вибрати і Є Д Г. Я ж не конкретизую це питання, я кажу в цілому, що вибирають підприємці найчастіше. Тому прошу не сприймати мої слова категорично, так як це інформація для ознайомлення, а не заклик до дії. Вибрали форму діяльності і йдемо далі. У бізнесі, пов'язаному з обігом товару з Китаю, до звичного дуету юрист плюс бухгалтер додається ще й агенція цельна. Безумовно, ви в теорії можете не користуватися їх послугами, а сподіватися, що польщ-, що почта або кур'єрська служба, за допомогою якої ви доставляєте товар з Китаю, не стане працювати як пошта, а як ваш контрагент. Звучить як фантастика, правда? Якщо коротко, то Пошта, наприклад, сама виставляє податок на ввезення і відправляє повідомлення паперовим листом. Саме з цієї причини час доставки товару до вас можна буде множити кратно. Більш того, не зраз чув, що пошта без причин або без отримання своєчасної відповіді або інших факторів просто висилала товар назад відправнику. Саме тому вкрай важлива співпраця з перевіреною агенцією цельною. У чому полягає їхня робота? Грубо кажучи, вона ваша права рука в розмитненні товару. Тому вникати в їх роботу немає сенсу. Ви просто звертаєтеся до них, залишаючи за собою обов'язок стежити за своїм бізнесом і оплачувати їх послуги. Тому підсумуємо, можете ризикнути і працювати без них, а можете не ризикувати і працювати як більшість людей, які ведуть бізнес з країнами, що не входять в Європейський Союз. У вас зараз, мабуть, виникло питання: якщо ти не розповідаєш, як працюють агенції цельні, то як я повинен їм вірити на слово? Звідки я знаю, скільки потрібно платити налогу на ввезення? І ось тут ми переходимо до терміну ЦВО. Що ж таке ЦВО? А це, простими словами, податок на ввезення і вивезення товару від Є С. Відразу скажу, що існує три види ЦВО. Це імпортове, експортове і транзитове. За назвою не складно догадатися, що це податок в Є С, із Є С і через Є С. Як ми знаємо, Є С – це вільна зона торгівлі, тому між країнами-союзниками ніяких податків немає. Але дуже важливо на цьому моменті сказати, що для повноцінної діяльності вам знадобиться ВАТ і ВАТ Е У, тому що якщо товар летить до вас із Піднебесної, то при перетину кордону Є С ви оплачуєте ВАТ. Тобто в нас вже є два податки. Зараз буде і третій. Ні, третього не буде, просто на папері він зобов'язаний бути. Тому зараз все поясню. Беремо приклад. Я перебуваю у Варшаві. Зв'язуюсь з постачальником і замовляю товар на десять тисяч доларів із Китаю. У цьому моменті я вже повинен мати контакт бухгалтера, контакт агенції цельної і мати ВАТ. Однак постачальник товару говорить мені, що в, в нього є напрацьована система. Це відправка з Китаю до Німеччини, або нехай буде це Чехія. А, а з цих країн вже в Польщу. І тут в мене питання: ВАТ все ж таки є польський. Як я буду, е, якщо, що буду робити, якщо товар полетів в Чехію? Нічого страшного, Чехія теж в Є С, тому крім ВАТ вам потрібен ще ВАТ Е У. Робиться він через бухгалтера протягом приблизно місяця. Йдемо далі. Як я розраховую ЦВО? Не вірити ж мені на слово агенції цельній? Ну, нормальній агенції сенсу брехати немає, це по-перше. А по-друге, ви завжди можете перевірити все це самостійно. Для цього ми відкриваємо Google і вписуємо абревіатуру, яка буде зараз у вас на екрані. І С З Т Р А. Там буде, на перший погляд, незрозуміла таблиця, яку необхідно заповнити. Але після першого ж разу ваша агенція цельна допоможе, якщо ви не розібралися. Ви можете все самі знати і приблизно розрахувати податок на ввезення або вивезення. Ну і не забудьте, що ставка ВАТ скрізь однакова.
Тут давайте окремо розберемо питання з ВАТ і коли його платити. Основним критерієм розрахунку ВАТ по товарах, що возяться з Китаю, є місце митного оформлення. Якщо місцем оформлення є інша країна Є С, то, про що ми з вами розмовляли буквально хвилину тому, то ми маємо справу з податком, який фактично підлягає сплаті тільки після продажу товару. Це впливає з процедури, передбачених для В Н Т. Розшифровується це як вевненшно сповнотове набуття товарів. Це досить раціональне рішення для підприємців, які імпортують значні обсяги товарів до Є С. Це дозволяє оптимізувати витрати, тому що ви не зобов'язані платити ВАТ відразу при покупці товару. Якщо імпортовані товари доставляються безпосередньо в країну і митне оформлення відбувається в одному з польських портів, стандартна процедура вимагає негайної сплати ВАТ. Цей податок виникає з одного з митних документів, який називається САТ, або в електронному варіанті П Ц З. П З Ц. Це то саме, що і САТ, тільки в електронному варіанті. Що ж таке САТ? Це розшифровується як Single Administrative Document, тобто єдиний адміністративний документ, який використовується для виконання формальностей, пов'язаних з митними процедурами. Форма складається з восьми карток. Карта один, два, три відноситься до експорту товарів, карта п'ять, чотири і п'ять відноситься до підтвердження статусу товарів Є С і транзиту, інші карти шість, сім, вісім відносяться до імпорту товарів. Якщо ви не забираєте товар особисто на митниці і користуєтеся послугами кур'єрських компаній, обов'язок по сплаті ВАТ виникає в момент доставки товару імпортеру. Ви можете відняти ці витрати в поданій податковій декларації, в кінцевому підсумку відшкодувати ці витрати. Однак у такій ситуації ви з самого початку повинні мати на своєму конті в розпорядженні ці гроші. Ця модель розрахунку зазвичай використовується для невеликих поставок, коли вартість податку не дуже висока. Ви також можете скористуватися так званим спрощеною, спрощеною процедурою, передбаченим, передбаченою ухвалою ОВАТ, артикуль тридцять три А. Ця процедура дозволяє вам сплатити ВАТ в декларації по ВАТ, а не на митниці. Якщо хочете дізнатися більш конкретно про це, то це, про це запитуйте у свого бухгалтера, який ем, спробує реалізувати е, цю процедуру у вашому випадку. Ну і давайте скажемо пару слів про EORI. Що це таке? Це ідентифікаційний номер імпорту та експорту товарів. Ви зобов'язані його мати, якщо будете працювати з Китаєм. Цей номер присвоюється в системі реєстрації та ідентифікації економічних операторів. Дійсний він на всій території Є С і використовується в якості загального номеру при контактах з митними органами в будь-якій державі члені Є С. Отримання номера може зайняти від одного до семи днів, на практиці це трапляється в найкоротші терміни. Тому труднощів в його отриманні у вас точно не буде ніякої.
Ну і ось і все. А далі аккаунт в аллегро і Amazon, виставляєте товар, продаєте, а фактури відправляєте бухгалтеру, робота якого буде полягати в підрахунках ваших доходів і надання інформації щодо оплати податків. Можете не дякувати. Хоча ні, все ж таки про вдячність я вас попрошу. Буде достатньо лайка під цим відео і короткий коментар. З вами був Емігрант у Польщі. Ще побачимося.